Клацай правий показчик, праве дзеркало подивляйся. Можна? І зміщуйся. Без підгазовочки, бо ми будемо повертати. Привідпускай газюльку, пригальмуй. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Давай, катись, катись, давай, їжджай, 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 їжджай. Що в тебе там далі за поворотом? Дивись, їжджай, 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 їжджай. Да, їжджай, їжджай, їжджай. Той чувачок далеко, їжджай, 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 їжджай. Добре. <clears throat> Поки він там, бо він, бачиш, біжить. Далі ми будемо вклинюватися в потік. Їдемо тільки, тільки сюди. Їжджай, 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 їжджай. В тебе там який пріоритет?
Другорядний.
Да, і ти пропускаєш кому?
Лівих.
Да. І тепер ми будемо перелаштовуватися тут. Тепер клацаєш лівий показчик. Лізеш от сюди от в кутичок. Блядь, тут в'їбались. А, весело, весело. Не впорався з керуванням. Ножку на тормоз. І нам треба буде перелаштовуватися. Хуй його знає, може, він в опору просто херанувся. Подивляйся в дзеркало і катись потихесенько. Дивись, чи випустять нас, чи не випустять.
Стоять.
Що там Lexus, пусто, не пусто?
Всі пускають.
Пускає? Заебись, хорошо, поїхали. І підгазовуй, підгазовуй. Давай, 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 давай. Звалюємо звідси. Давай, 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 давай. Лексусу подякуємо. Газку, газку, правий показчик і середня смуга. Веселей, працюй, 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 працюй. Ще з дзеркала. Добре, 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 добре. Привідпусти. Ніжно вимикай показчик. Мокра дорога, хуйова машина, хуйова гума, і от так от воно і стається. Підгазни, щоб ми оцього випередили. <clears throat> Пойдет. Так собі рівненько і їдемо. Ну, не шариш, ліхачить, не ліхачить.